Про ці винищувачі мова заходила ще минулого року, але коли пріоритет поставили на американських F-16, про них і не згадували. Але нещодавно посол Франції в Україні Гаель Весьє заявив, що ці літаки прибудуть в Україну через декілька місяців. Тобто наші пілоти вже вчаться і швидше за все почали нальоти ще задовго до офіційних заяв. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про «Mirage 2000-5F».
Загалом льотна підготовка проходить в три етапи. Спочатку літак первинної льотної підготовки, як правило, це двомісний, тримісний поршневий літак. От після цього переходять на Advanced Trainer, тобто літак, який є перехідним між першим етапом і бойовим літаком, а вже потім на двомісні версії бойових літаків. Ну і, звичайно, завершується все бойовою підготовкою на одномісному літаку.
Офіційно про передачу Україні цих літаків президент Франції Еммануель Макрон повідомив 6 червня. Взагалі перші моделі цих винищувачів розробили ще в 70-х роках, і взагалі він вважався основним літаком Франції до початку 21-го століття. Було 9 різних модифікацій, і ми отримаємо міражі саме версії 2000-5.
Це окремий варіант літака, тобто літак, який спеціалізований, власне, на завданнях протиповітряної оборони. Бо, наприклад, Mirage 2000D, він здатний нести ракети «Скальп». Це для нас більш така цінна позиція. Є там ще інші варіанти, Mirage 2000C, це такий універсальний загалом літак. От. А той, що нам пропонують 2000-5, це спеціалізований винищувач ППО і нічого більше. Можливо, вони можуть використовувати ці крилаті бомби, які нам передали французи, да, хаммери. Але це небезпечно буде застосовувати ці літаки безпосередньо біля лінії фронту.
Справді, «Mirage 2000-5» з'явилися у Франції, коли була потреба у винищувачах, які б могли запускати ракети з активною головкою самонаведення саме проти повітряних цілей. У літака 9 підвісок для озброєння, і ця версія може нести різні типи ракет класу повітря-повітря. До прикладу, французькі «Міка» із дальністю на 80 кілометрів, вони якраз з інфрачервоною або радіолокаційною головками самонаведення.
Вони можуть нести ракети «Мажік». Ці ракети дешевші, значно дешевші, мають меншу дальність, десь до 35 кілометрів, але вони різко дешевші. Ну і крім того, вони мають дві гармати ДЕФа, значить, які дозволять нищити, наприклад, шахеди чи ті самі крилаті ракети просто гарматним вогнем.
Але все ж літак має і свої плюси, оскільки міражі модернізовані. В цій версії 2000-5 вони отримали нові радари від французької компанії Thales, які виявляють цілі за 130 кілометрів і можуть одночасно вести 8 та пустити ракети по 4, тобто знищити зграю шахедів, а вони часто так і залітають. Або по крилатих ракетах, ті ж калібри, ті ж Х-101. Але якщо говорити про дуелі із російською авіацією, то це справді не робота для міража. Ці винищувачі не можуть нести ракети АІМ із дальністю від 120 до 180 кілометрів. Тут якраз перевага в F-16.
Тут ще проблеми, що французам доведеться стріляти з малих висот у разі повітряного бою, да, бо ми не можемо на великій висоті наближатися до лінії фронту. Там далекобійні російські комплекси стоять. От. А от росіяни, вони будуть працювати з великих висот, тобто вони свої 120 кілометрів реалізують, а у французьких ракет дальність впаде, ну, до 60-40 кілометрів, залежно від висоти застосування.
Загалом у Франції є 27 бортів «Mirage 2000-5» та 7 двомісних тренувальних літаків. Їх всіх списують, тому швидше за все ми і отримуємо всі ці винищувачі, оскільки Франція обіцяла передати все озброєння, яке вони виводять з експлуатації. Тобто це чудове поповнення для нашої протиповітряної оборони. В країнах НАТО, до речі, винищувальна авіація регулярно використовується для перехоплення ворожих ракет.